Шалом, це Славко. Може, я сьогодні засяду за гуцульський кинжал, а тут от треба відповісти на питання чергового Тарасу. Черговий Тарас, судячи з його позивних, запитує, каже, чому ви думаєте, що наші удари по РФ провокують ворога на більші удари, ніби вони не бомбили нас усіма чим мали, коли ми їх не провокували. Якась дурня. І з ними ще 16 Тарасів це лайкають. Треба відповісти, що всі дії відбуваються в контексті, не самі по собі. Ось що треба зрозуміти нашому Тарасові і іншим Тарасам і Тарасикам. Що все, що робила Україна перед тим, і те, що вона робить зараз, має інший сенс. Чому ми тривали без світу перший сезон війни? Тому що ми очікували на ППО і ПРО від Заходу. Ми його і на пристосування нашої енергетики до воєнних обставин. Ми отримали ППО і ПРО від Заходу. Потім нам перестали давати ракети-перехватчики до патріотів, і ми зрозуміли, що ми залежимо від ракет і стрільна, яке нам подають. Я не певен, що у нас і до бофорсів багато стрільних. І взагалі і за гепарди вже мовчать, і за стрільно до гепардів. Ми не знаємо статистики використання систем ППО різних в Україні. Ми бачимо, що провінція, особливо східна частина України, якщо так от її ділити треба буде по меридіану. Ну да, по чому? По меридіану Сум ми її поділимо, якщо не по Чернігову, то ви бачите, що не дуже хотіли бачити об'єктову ППО на Сході, і не дуже вона ефективно діяла, і достатньо ефективно противник її зносив. Отже, ефективність нашої ППО і ПРО, якщо її постачаються хіби, ми значимо цього нинішнього сезону. Чому зараз не є великий сенс сидіти і все це тримати, і сидіти в темряві, виходити готуватися до печер? Що змінить це в позиції Заходу? Заради кого ми сидимо в печерах? Сидінням в печерах ми позицію Ерефії не змінимо. Сидінням в печерах ми позицію Заходу не змінимо, ми його не розжалобимо. Палестинці не розжалобили, розумієте? Філістин не розжалобили, а ми не Філістин. На нашу підтримку Белла Чао співати не будуть. Хіба що окремі ентузіасти на Італії заспівають «Avanti ragazzi di Buda, avanti ragazzi di Пешт». Правильно, стару добру неофашистську пісню свободи.
І то нам уже не допоможе. Далі. Який сенс було бити по інфраструктурі РФ? Тому що це підтримувало позицію Заходу. Ми показували, що підтримуємо діями позицію Заходу з обмеження продажу енергоносіїв ерефійських. Ми це непогано виконували. Але зараз підтримка Заходу військова і економічно зменшилася. То нащо ми це бомбардуємо? Щоби потім Захід це відновлював, ясно же вже, що грошенят не буде. Прем'єр-міністр Бельгії склав лапки. Я тепер розумію, чому Бельгія здалася 40-го року. Я от тільки не розумію, чому Бельгія не здалася 14-го року. Мабуть, то, що король таки був німець. Альберт. Правильно, все-таки, хто він там, Саксон Кобурзький. Ну, Кобурзький — це взагалі була публіка, я скажу, отвязана. Їм що Англія, що Бельгія. Железные были люди, профессионалы. Так ось. Ну і а доча, слухайте, яка його була на Італії, каже: «Свекр отречется, муж, говорит, отречется, а я за сына буду регентом». Ах, коммунисты не оценили такую королеву. Она ж потом первая прорвала блокаду монархических семей и поехала в Советский Союз, где монархов расстреливали вместе с семьями. Железная была публика. Так ось, до чого я?
Там Не, говори, говори.
Хай буде, це буде терлібомка, ми не зможемо вимкнути це терлібомкання, так що доводиться продовжувати. Далі. І це ж от люди не розуміють, якщо ми не беремо трубку, вони думають, що ми не успіваємо к нему подойти. Отже, наші удари не змінять позиції Заходу і не збільшать нам допомогу, і не зм'якшать позицію Росії. Позиція РФ і позиція Трампа зрозуміла з весни: вихід з окупованих нами територій Донбасу, як вони вважають. А ми вважаємо окупацію ними території Донбасу. Ми не змінимо цю позицію, це вже видно. Жодна наша спроба обміняти територію на територію, оцей слабовиражений рейд на Курськ с оглядкой, так не рейдують с оглядками. Це от в стилі генерала Міщенка був на Полск. На що он там? На Ляохе, да, на Ляохе, по-моєму, да. Ну, на корейський порт якийсь, я вже забув, як він називався. Так ось в чому проблема. Ми не змінимо, ми тільки погіршимо власну ситуацію. Розумієте, на кожному етапі війни одні і ті самі дії мають інший сенс, іншу цінність. Зараз цінність всіх наших дій різко змалала, вони не несуть результату, а продовжувати дії, які не приносять результату, то не є стратегією. Зараз Україна знаходиться в стратегії затягування і відчаю. Це от як після Тодзьо перші прем'єр-міністри були, в принципі, оцей от вийшов на помостки генерал Судзукі, вистріляв по зрителям із своєї базуки. Оце ми маємо До того адмірала, я слухайте, як того адмірала престарілого звали, борця сумоїста, що таки переконав, що треба піднімати ласти. От у нас нема партії миру. Розумієте, в чому проблема? От Фінляндія мирилася, у них зразу була готова фінська партія миру. І проросійська партія миру з Карело-Фінської ССР не змогла це передушити. Кожного, хто мириться, є, навіть у Румунії була цараністи, була своя партія миру. Там така сволоч була. А де наша сволоч? Де наша партія миру? Чому наша партія миру представлена тільки промосковськими покидьками? Що це за стратегія, котра кладе всі яйця нації в одну корзину на винос? Розумієте, ми що, а ну вони з деньгами уйдуть, а ми з ким останемося? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.